З девізом «Хто як не я» двісті двадцять три бійці полку «Азов» загинули під час російського вторгнення в Україну. Їхні портрети з коротким життєписом представили у Тернопільському краєзнавчому музеї. Усі вони – добровольці, яких об'єднали спільний ворог та любов до батьківщини. Середній вік загиблих – двадцять сім-тридцять років, а наймолодшому у січні дві тисячі двадцять другого виповнилося б вісімнадцять. Авторка виставки Віра Литвиненко. Її син Владислав Литвиненко з позивним «Вектор» теж загинув при виконанні бойового завдання у Маріуполі.
Ця ідея виникла, коли ми почали страшні звістки ці отримувати. Весь світ в режимі онлайн спостерігав за обороною Маріуполя, як ці відчайдухи воювали в повному оточенні, без інформації, зв'язку майже не було.
Тернопіль – десяте місто, де виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя» побувала у пересувному форматі. Біографію кожного азовця можна прочитати українською та англійською мовами. Організатори ведуть перемовини про вивіз виставки за кордон.
Вони таким рятували не тільки своє місто, вони виконували наказ вищого керівництва держави стримувати дуже велику переважаючі сили ворога на тому напрямку, щоб не втратити кордони. Тому їх подвиг мають знати не тільки в нашій країні, а й за кордоном.
Близько семисот захисників Маріуполя та Азовсталі дотепер залишаються у полоні. Для того, щоб пам'ять про героїв жила, потрібно діяти, наголошують організатори та закликають не забувати про донати на армію, зокрема для полку «Азов».
Мабуть, ворог не очікував такого супротиву шаленого, який оборонці Маріуполя влаштували їм в Маріуполі. Тому вони їх не міняють. Дуже важко йдуть перемовини щодо обміну азовців.
Виставка «Полк Азов. Янголи Маріуполя» триватиме до п'ятого березня. Відвідати її можна безкоштовно у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї.